Гнучка цегла, чи це буде на полотні, чи це буде на скло, на склосітці, чи це буде ось така широка, чи це буде ось довга, чи це буде доска, наприклад, така під доску, чи під бетон, чи ось так один біля одного і кирпичики складені. Все воно клеїться або на спеціальний клей фуга, там, де можна відразу і шви заробляти, ну, цим клеєм. Тобто, якщо ви берете, наприклад, з плівкою клінкер, то відразу, ну, приклеїли, а потім шви замастили і здерли. Ну, і здерли просто цю плівочку, і, ну, щоб якби більш акуратніше робити і зручніше, скажімо так. Або клеїться на клей для керамогранітної плитки. Тобто будь-якого виробника, головне, щоб цей клей був стійкий для наружних, він, скажімо так, робіт. Клей для керамограніту. Я в себе клеїв криницю на Церезіт СМ11, здається. Да, СМ11, Церезіт СМ11, клей для керамограніту. Сухий клей. Розводимо водичкою просто і наносимо. А шви просто буду заробляти, спеціально теж є фуга, ну, яка окремо вже купується. Тобто або клеїмо на клей для керамограніту, або на клей фугу, і, ну, або на те, або на те. А шви спеціально теж є клей, спеціальна фуга для затирання ось між цих шовних швів.